Людмила Іванівна, де ви присаджуєтесь? Добрий день.
Починаємо. Всі є. Так, шановні присутні, засідання постійної комісії Згурівської селищної ради з питань бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. Порядок денний, 4 питання. Якщо нема зауважень, то починаємо роботу. Перше питання про затвердження програми фінансового забезпечення Броварської районної державної адміністрації та її структурних підрозділів на 25 рік. Юрій Віталійович,
Дякую. Шановні члени комісії, програма фінансового забезпечення Броварської районної державної адміністрації та її структурних підрозділів на 25 рік розроблена відповідно до пункту 22 розділу 4 Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України. Метою програми є забезпечення виконання функціональних обов'язків районної державної адміністрації, які здійснюються апаратом РДА та її структурними підрозділами, проведення аналізу роботи органів самоврядування в межах повноважень місцевого вирішення законодавства, надання технічної та іншої практичної допомоги, вдосконалення роботи і організації підготовки пропозицій щодо поглиблення взаємодії районної державної адміністрації з органами місцевого самоврядування для спільного вирішення питань економічного, соціального та культурного розвитку. Реалізація програми матиме конструктивний вплив, покращити норми управлінської поведінки та влади, діяльності влади та відкриті прозорі надання громадянам повної та достовірної інформації, необхідні для забезпечення їх прав та життєво необхідних проблем. Виконання заходів програми фінансується із бюджету Згурівської селищної територіальної громади та з субвенцій з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку території та на утримання Броварської районної державної адміністрації та підрозділів в сумі пропонується 500 тисяч гривень.
будь ласка, члени комісії.
Да.
Ну, відповідний лист звернення.
Ні, ну це стандартна процедура, я думаю, дивитися треба.
Ділиться треба.
Є добре, що є чим.
Суть не в діленні, десь ми їм, а десь вони нам.
Ні, ну так
Ми їм трохи такі гроші, а вони нам автобуси.
Я ж про те й кажу. Нам трохи більше хай дадуть, да.
Да.
виносимо на сесію. Дякую одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми організації територіальної оборони Згурівської селищної територіальної громади на 24-26 роки. Олег Валерійович.
Проектом змін до вказаної програми пропонується кілька пунктів.
кошти на такі заходи програми, а саме облаштування побутових умов, придбання обладнання та інших матеріальних цінностей, придбання транспортних засобів та інших та їх облаштування, реєстрація для забезпечення виконання завдань за призначенням, реалізації повноцінного функціонування підрозділів військових частин ЗСУ, підрозділів інших збройних формувань, передбачених законодавством України. На 2025 рік комісія пропонує 500 тисяч на закупівлю обладнання і для військових частин.
Ну, це ще ж не було, це просто за резервується.
Просто заряджає, да?
Просто надходження є заявки від військових. Ну, як?
Ага, ну так це.
Уже є, уже є.
Тобто це на цю сесію 500 тисяч уходить, а далі буде видно.
А далі буде видно по бюджету, що воно все робить.
Питання виносимо на сесію. Дякую. Наступне питання про встановлення розміру плати за надання послуг, що надаються комунальним підприємству «Архів» Згурівської селищної ради Київської області. Миколаївна, що відбувалось там? Нас зовсім мало.
Нормально. Комунальне підприємство «Трудовий архів» надавав платні послуги згідно цін, затверджених ще у 2021 році районною радою. Тепер Міністерство юстиції України видало наказ, яким затверджено порядок надання платних послуг архівними установами та ціни на ці послуги, а також рекомендовано органам місцевого самоврядування встановлювати розмір плати за надання архівних послуг відповідно до затвердженого порядку. Крім того, надання архівних довідок необхідно для забезпечення соціального захисту, а довідки про заробітну плату, стаж мають видаватися безоплатно. Тому даним проектом рішення пропонується комунальним підприємством «Трудовий архів» в роботі керуватися наказом Міністерства України, починаючи з 17.03.2025 року.
Віталій, своїми словами.
Значить, да, поки ми вносили розробляли проект щодо проведення цін трудового архіву, скажімо так, вийшла постанова, яка регламентує, вірніше порядок, який регламентує встановлення це вже на державному рівні. Тобто тепер громади мають керуватися цим порядком, в якому передбачено, що видача архівних довідок, ті, що беруть нас громадяни у комунальному архіві, є безкоштовними. Тобто люди нам буде краще, але ці тепер видатки мають на кошти, ну, на місцеві бюджет, грубо говоря. Нам тепер на підтримку комунального трудового архіву нам дають трошки більше коштів.
Питання?
Виносимо на сесію. Олена, що ви мовчите? Ні, може у вас питання є?
Ні, я зачитала.
Коли до цього пенсіонер, мені подорожі треба ходити.
Я вже пенсіонер, тільки ще пенсію не даю.
Виносимо на сесію, дякую. І останнє питання про внесення змін до рішення Згурівської селищної ради від 20.12.24 номер 35 49 43 8 про бюджет Згурівської селищної територіальної громади на 25 рік. Ігор Віталійович, хто нам?
Так, я. Значить, шановні члени комісії, я вам дав табличку, щоб не розтягувати доповідь по цьому питанню дуже довго. Коротко, значить, збільшуємо. Рішенням пропонується на черговій сесії внести зміни до бюджету та збільшити, використати кошти з вільних лишків з минулого року 600 тисяч гривень та додати доходи з перевиконання за останній місяць бюджетний на суму 10 мільйонів 557 716. Куди витрачатимуться саме ці кошти, місяць в табличці. Перша графа, розумієте, це кошти, які йдуть з вільних лишків минулого року. Згурівська селищна рада на програму тероборони, те, що озвучував Олег Валерійович. А від придбання відповідно до запиту військових супутникова система Starlink 28 тисяч гривень, квадрокоптер військової частині 77 88 200 тисяч гривень, військова частина 4970, сума 219 200, але там великий перелік, якщо потрібно, я зачитаю, якщо не потрібно, там і рації, і все те, що військова частина запитує. Да, отаку загальну суму. Плюс виділення коштів для придбання конвертів та марок по програмі військкомату. Це 100 тисяч гривень, одна марка 80 гривень, по розрахунку, скільки нам треба оповісти, тому що ви знаєте, зараз це процес оповіщення, з селищною радою відправляються листи закріпні рекомендовані з повістками щодо організації виконання функцій, які покладені на органи місцевого самоврядування. Далі, це коштів перевиконання за лютий місяць. Пропонується виділити кошти на коригування проекту кошторисної документації Київського статусу 49 тисяч гривень, це адмінбудівля, Любомирівка, опалення 251 800, зроблено поточний ремонт. 120 тисяч на поточний ремонт обладнання системи опалення адмінбудинку Любомирівка, це те, що треба додатково виділити, що не було передбачено. Це труба вихлопна до котла та безперебійник на систему, щоб в разі відсутності світла могла качати і здійснити опалення. Та 20 тисяч гривень на послуги заповнення декларації на матеріально-технічної бази з питань пожежної безпеки. Це послуги надають спеціалізована компанія, яка встановлює ці пожежні системи і дає декларацію щодо готовності до експлуатації. Також пропонується виділити кошти на виготовлення 9 проектно-кошторисних документацій по ремонту дорожнього покриття. Одна проектно-кошторисна документація коштує 36 тисяч гривень. Та проектно-кошторисна документація капітального ремонту тротуару по вулиці Поштового, Згурівка 76 тисяч гривень, проектно-кошторисна документація. Разом в сумі це 400 тисяч гривень. Також пропонується виділити кошти на капітальний ремонт ЦНАПу. Це ми минулого сесії виділяли кошти на дах, а це саме приміщення, тобто поточний ремонт самого приміщення 6 мільйонів 272 406. Далі пропонується виділити кошти 100 тисяч гривень для придбання матеріалів вуличного освітлення, 70 тисяч гривень на послуги поховання бездомних жителів громади та підключення лічильників по вуличному освітленню і 150 тисяч гривень придбання бензокос на населені пункти громади. Також пропонується виділити кошти перевиконання на березень місяць і квітень місяць оплату нашому координатору по напрямку активні парки. Ви знаєте, що в нас працює людина на постійній основі, вона доволі активно проводить свою роботу жителям, але єдине, що держава обіцяла утримувати її в державному бюджеті, і вже ми бачимо, що січень, лютий, березень, ми так розуміємо, вже квітень, кошти держава, на жаль, субвенцій немає. Тому є пропозиція виділити з місцевого бюджету, щоб людина не звільнилася, тому що активна молода дівчина. І надалі будуть вони надавати кошти, вже нам повідомили, що субвенції дадуть аж можливо десь на кінець квітня місяця і будуть давати лише 75%. Тобто 15% надалі ми будемо все одно фінансувати.
Скільки на місяць закладають?
Ну, на 2 місяці я вам скажу 23 424. Якщо на 1, 11 тисяч, так, 11 копійками. Значить, також передбачається з кошти перевиконання виділити на поточні роботи в укриттях шкіл 400 тисяч гривень, на придбання трьох фігур з акрилу Великодня писанка з підставкою 75 тисяч гривень, на Центр культури і мистецтва і також на придбання музичної апаратури, синтезатор Роланд 88 тисяч гривень, електрогітара Fender 108 тисяч гривень, разом в сумі 271 тисяча гривень. Також пропонується з коштів перевиконання надати субвенцію Броварській РДА відповідно до першого питання, на що ми з вами розглянули 500 тисяч гривень. І також пропонується надати кошти відділу освіти на співфінансування придбання автобуса 1 мільйон 940 тисяч гривень. Разом видатків на суму якраз доходів 10 мільйонів 557 716, тобто залишок перевиконання 0 гривень. А ще також в цьому бюджеті пропонується, в цьому питанні зміни до бюджету пропонується включити кошти. Нам держава дала 9200 гривень субвенції лікарні для фінансування оглядів водіїв з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Це кошти для придбання оцих цих смужок і препаратів. Це ми їх поглинаємо, це наші кошти.
Угу. Будь ласка, питання.
А можна питання по тротуару по Кошового? А звідки це він там в тих межах, чи ми його розширюємо? 76?
Планується переробити тротуар, і так дивіться, тут кошти виділяють 76 тисяч гривень, це на виготовлення проекту кошторисної документації.
Я розумію.
Це виготовлення тільки документів.
Так в діючих межах чи по всій вулиці, на вулиця Кошова Велика.
Вікторович, може виключити Якщо потрібно, я Тетяну Петрівну можу запросити.
Просто 36 тисяч дорога, це та не треба тоді.
По Кошового тротуару.
Від супермаркета Краснощок і до під лісом до Дудки.
Краснощок, Краплину.
Де магазин стоїть.
Аж туди, да?
Так.
Це нормально.
До чого?
Ну, бо по музичну школу це зовсім.
Ні, аж туди. Аж туди.
Ну, там же його тільки до школи було, там далі взагалі нічого не було.
Ну так. Не було, і звернулися жителі за те, що діти ходять до школи, хочуть зробити тротуар. Це сюди входить і геологія, топосйомка, не геологія, а топосйомка і проект.
Ще питання, будь ласка.
У мене питання, ну, ви, мабуть, вже знаєте, ну, жодного зауваження нема, але я, ну, синтезатор Роланда Електроцентр, хто співає, ніхто нічого з ним не робить і не співає.
Співати треба.
Ну, я не можу за це проголосувати.
Утримайтесь.
Я утримаюся. З нас люди це запитають.
Співати треба у всі часи.
Так якби спів.
Дивіться, вони працюють. Це обговорено з директором культури, скажімо так, да, є в їх запит. Є в їх запит на те. Сьогодні вони готують програму до Дня матері. Воно, я надію, що з війною трошки щось утихне, буде перемир'я, можливо, відновимо День села. Тому є люди, культура працює, є прохання підтримати.
Я утримуюся.
Нічого страшного не буде.
Не получиться пенсії, не було пенсії, значить і не
Не буде.
От кажуть, без пенсії.
буде.
Ну зато довідку безплатно.
Виносять на сесію. Зато здовідкою.